Йде уборка урожаю, 3 хвилини, ящик повний. Ось такі ось саме краще купують. Дивіться, які красавчики. Дивіться, результат. І ломиться через часник на малину.
Джеральдіна, Редікс і Брікстон.
Ось така ось капусточка. Кріп на насіння. Подивіться, яка сила малини. Такий от у нас соняшник. Значить, буде і олія. І ще так люблю, коли пострижена обочина. І маніфік. То я ж оператор, а ти работник. Ось такий ось колосок. То я думаю, будемо з хлібом уже.
Вибач, жінко моя <laughs> любима.
Дівчат підписував?
Ну, на грудях, да, підписував.
<laughs> Хотів тільки спитати.
Воно вже не прям таке для мене. Не. <laughs>
Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео, як і обіцяв раніше, ми вам покажемо екскурсію, в общем, по огороду проведемо. Ну і не тільки по цьому огороду, ми цим не обмежуємося, ще поїдемо на додаткові наші невеличкі земельні ділянки, там, де в нас посіяний гібрид соняшнику, український гібрид соняшнику Альдазор, і також від компанії Агроритм в нас кукурудзка. Подивимося саме на процес росту ось цих гібридів. Я вам забіжу наперед, скажу, що непоганий результат на даний момент ми маємо. Ну, зараз починається в нас огород з чого? Із полуниці. Урожай пошти зібрали і вже, бачите, вже цвіте. Це ремонтантна, сорт називається Альба. Потім тут чамора і пізня. Пізня в нас ще є ягода. Де там ягода пізня?
Ось, ой, підожди. Оце ж ось. Який цей вибирає?
Це ж пізня, пізня.
Ага, пізня, і вона ще, бачите, біленька.
Ні, ну я ж зібрала. А це пізня, це ось, хороші ягоди. Пізня.
О, полуниць.
А ця мура он трошки далі пройде. Якщо знайдеться.
Чамора це велика така, да? Та щось я не бачу її. Так, завдяки тому, що пройшли у нас більш-менш дощики, дивіться, як город піднявся. Тому зараз є що вам показати. Да, Мирон Володимирович? І саме зараз, друзі, йде уборка, бачите, якраз ми вчасно, йде уборка урожаю кабачки. Кабачки. Як називається сорт? Ага. Дивіться, є ось табличка. Оце зараз саме збираємо кабачок Корделія. Це, друзі, кабачок Корделія від Syngenta. Кабачок світло-зелений ось такий ось. Він красивий має вигляд, подивіться, який.
І зазвичай він має більший попит у покупців. Тому от зараз збираємо, завеземо кабачки зараз у магазин Катерині Борисівні, і вона буде їх реалізувати. До речі, у Катерини Борисівни сьогодні ювілей, їй 50 років. Можете в коментарях привітати, їй буде приємно, вона теж дивиться наш контент. Тому, друзі, кабачки, і вони гарно продаються. В порівнянні, наприклад, із цукіні, то краще купляють ось такі. Ми раніше торгували з Сергієм Миколайовичем в Києві і возили також цю продукцію туди. І ну, ми знаємо ринок, знаємо, що набагато краще купляють отакі от. Мирон, це кому ти несеш? До козочки. Це переросток, да? Ось так само йде процес збірки урожаю кабачків. Дивіться, 3 хвилини, ящик повний. Для бізнесу ось ці кабачки, те, що треба. Подивіться, яка красота. Во. Ну це навіть переросток. Ось такі ось саме краще купують. Такий розмір, те, що треба. Он Мирон пішов працювати. О, да, друзі. Там нема. Зараз покажу, ще в нас, ну ще немає патісонів, але скоро будуть уже. Дивіться, які красавчики. Це наступний у нас, що у нас тут сорт? Де та табличка? Так, ось такий ось патісон Sunburst, також від Syngenta. Ну, та ось вже можна дивитися, ось вже майже готовий. Диви, який красавчик. Так, далі в нас. А що ви вже убрали ці? Ну, бачите, як збірка урожаю пройшла. Я не встигаю знімати, поки ви вбираєте.
Нам же ж Мирон помога.
Ну да, без нього ніяк. Так, тепер прийшла черга огірочків. І далі у нас ще буде робота із бурінням свердловин. Так, ну і так як ми плавно перейшли до огірочків, то хотілося б показати. У нас ось, бачите, система не така, як зазвичай стеляться на підлозі і все. У нас огірочки натягнуті на шпалері і використовуємо ще затіняючу сітку. Відповідаю на питання, чому на шпалері, а не на землі? Набагато, по-перше, набагато легше збирати урожай. Ось Тетяна Вікторівна, поки я камеру приніс, пробіглася туди і назад, і вже, дивіться, результат. Не потрібно лазити. Потім ще хотілося б зауважити, тут огірочки, вони всі красиві. Якщо вони ростуть на землі, стеляться, то в тому місці огірка, де він лежить на землі, буде він білий. Ну, не такий привабливий вид. Тому преимущественно використовується ось така ось сітка. Також боротися з бур'янами набагато легше. Ось міжряддя, по ньому можна пройти, можна прополоть і так далі. Шпалери ми використовуємо. В минулому році я купував їх. Їх вистачає на 3-4 роки від компанії Агрен. Сайт, де купляв, залишу в описі до відео, це AgreeMarket. Їх багато різних агрімаркетів, агромаркетів і так далі.
В цьому, де я купляв, це вони, я так розумію, представник виробника, тому в їх ціни самі кращі. І там багато чого, і поливну ми там купляли, тому раджу вам ось цей сайт. Також агреновською затіняючою сіткою користуємося. Була в нас колись, пробували ми 60% затінення, ну там в нашій в Черкаській області хуже. Тобто сильно дуже вона затіняє. Зараз у нас сіточка затіняюча 40%.
Оця малина, ось
Яка малина?
А це огірочки.
дуже ця огірочки. І все. Я пішов до малини.
<laughs> Дід малину собіра.
Почув чарівне слово малина.
І ломиться через часник на малину. Ось так це виглядає всередині, бачите, паляще сонце не палить наші огірочки, вони тоді набагато довше плодоносять. Монтується дуже просто, мотобуром 4 стовпчика устанавлюється, потім зверху натягується рейка і ще зверху придавлюється ось так ось також рейкою. Степлером прибили. Прибили степлером і все. І затіняюча сітка. Зберігає не тільки від палящого сонця, а й від граду, не дай Бог. Якщо буде град, то дана сітка його стримає і хоча б огірки можна буде врятувати. Так, з цього боку у нас часник, да, Мирон Володимирович? І як тобі часник?
А чого ти не перебувся?
Чого я не перебувся? То я ж оператор, а ти работник. Ти в різовиках, а я у шльопках. Так, часничок уже скоро будемо копати, кончики сохнуть. Буквально ще тижня півтора, да, два. І він готовий. Тут, друзі, у нас помідорчики. Зараз ми з Сергієм Миколайовичем дойду до кінця городу і приступимо до устанавлювання патик, щоб їх підв'язувати. Устанавлювати патики будемо за допомогою ось такого мотобура. Я показував там відео на початку, як зробити дуже швидко і якісно. Раніше ми довбали ломом.
Затрат примерно те саме.
Ломом і цим. Да, тільки ломом бить треба, а тут буде руки викручувати. <laughs> Ні, ну це легше все одно. Ні, якби ж воно не засвердлювалося. Получається, воно за допомогою ось цієї проволоки, намотаної на трубу, засвердлюється і продавлює дирку. Потім ми в ту дирку вставляємо патику і до неї вже підв'язуємо помідори. Отакі от у нас помідорчики. Помідори у нас також від Syngenta. Це сорт Джеральдіна, а далі там також є ще трошки помідорів. Так, перчик.
Джеральдіна, Редікс і Брікстон. Це точно ці три сорта знаю. Мені вроді ще якийсь четвертий був. Надо подумати.
Система поливу і підживлення для огірочків. Ось така ось бочка. Є окремо відео про полив, я знімав, показував. Можете забігти, подивитися, як тут воно організовано. Далі у нас тут кавуни. Кавуни, плантація дуже велика. Сергій Миколайович казав сусідам, бо в їх там город гарбузів. Каже Сергій Миколайович сусідам, а ви знали, що насіння кавуна будуть в цьому році дорожче приймати, ніж гарбуза. То от ми посадили велику плантацію кавунів. Заривай ями! Бурячок ось такий ось уже, можна борщ готувати через тиждень. Петрушечка. Все на поливі, на капельному. Але зараз, як бачите, вологи достатньо, так як пройшли дощики в нас. Ось така ось капусточка пізня, кріп на насіння. Так, і тут ще в нас є томати. Редікс і Брікстон. Бачите, це вже висіяні, вони були безпосередньо у ґрунт. Вони вже будуть, це щоб як аж до морозів були, до осені. Ну а тепер, друзі, йдемо, устанавлюємо патики для того, щоб підв'язати наші помідорчики. І поїдемо разом з вами, покажемо, які в нас соняхи і кукурузка. Я думаю, чуть і вам, як вони торохтять. Дуже смачна. Малини багатенно, дивіться, яка. Можна буде також робити і в цьому році малинове вино. Подивіться, яка сила малини. Це за ліс. А це ліс Сергій Миколайович построїв. Торохтить, то лякає цих гаврів. І так, друзі, у нас маємо такі от помідорчики. І у нас забиті отакі от палички тепер. І тепер нам треба їх, це палички забиті, є такі сорти помідорів високорослі. То це якраз вони. Ну їх помимо того, що підв'язувати, їх ще треба пасинкувати. Давайте йдіть, я покажу, як треба пасинкувати. Треба, от дивіться, у нас це неправильно попасинковано. Та це якийсь кущовий, диви. Оце той, що треба. Оце зараз ми його, дивіться. Зараз ми ось цей помідорчик пропасинкуємо. Бачимо, що він практично ніхто його не пасинкований. Ось разок хтось щось одламав. Так.
Нам оці пасинки, що між листочками, треба викидати. Ось, бачите? Оце пасинок, він не нужен. Дивимося, ось лекен. Тільки краще їх отак ото. Да?
Не знаю.
По-моєму, отак вони. Ось так. Ну, коли вони маленькі, вони зовсім легко пасинкуються. І тепер, ну, ось що, диви. Пасинкувати його не будемо, бо я не знаю, що це за сорт. А підв'язувати дуже легко. Хоп, і все. І так, друзі, а зараз же давайте поїдемо на Альдазор, подивимося на наш соняшник і на кукурузку. Кукурузка в нас сорт посіяний Маніфік, це все від компанії Агроритм. Зараз подивимося, яка там ситуація, як іде вегетація. Ну, звісно ж, найбільш цікаво буде тоді, коли буде сипатися зерно в бункер, а з бункера в прицеп. Ну, тоді ми також це все обов'язково покажемо. Ну, на цих ділянках ми обробляли від бур'янів гербіцидом, вже не пам'ятаю, як називався. Ну, в принципі, подіяло так собі. Не хотілося дуже, щоб придавити рослинку, то дали по нормі, а треба було, як зазвичай, більше норми давати. Так, он видніється наш альдазорчик. Бачите, як удобно у нас біля дороги наша площа. Красавчик, дивіться який. Дивіться, яку табличку Агроритм підготували, навіть із логотипом нашого каналу. Отакий от у нас соняшник, друзі, на сьогоднішній день. В принципі, бур'янець практично убрали ми, де не дається, але вже шкоди він йому ніякої не зробить. Дивіться, яка краса. Так, а ну давайте я зайду в нього. О, та дивіться, мені вже по шию практично. Да, дивіться, по шию мені вже соняшник. Так що в цьому році, я думаю, будемо все-таки із насінням. А якщо будемо із насінням, значить буде і олія. Можливо, пам'ятаєте, ми на прямих трансляціях розігрували там олію із Гельмязівської олійниці. Це там робиться олія по отих технологіях ще із 60-х років. Олія дуже смачна, запашна, насіннячко смажиться, а потім давиться олія. Дуже ароматна, це та, ото, що в дитинстві на гріночку полив, це зараз всі будуть сміятися, і потім солькою потрусив і зверху їсиш. Ми тоді навіть після прямої трансляції з Олексієм Миколайовичем сіли і ото робили ото таке, як в дитинстві. Гріночка, олійки. Ну, правда, ми з борщом, тому, друзі, долучайтеся до прямих ефірів. Ми там навіть таку олію, буває, розіграємо. Дякуючи Строєнко Катерині, саме Строєнко Катерина передала нам такий лот.
Ну, надіємося, що будемо з соняшником. Зараз їдемо на іншу площу, подивимося, там кукурузка у нас Маніфік, також Агроритм. І також там Альдазор. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть коментарі. Да, саме напишіть в коментарі, як вам такий соняшник. Ну, в принципі, це ще не показник, я знаю, але вже в періоді вегетації ми бачимо колір його, подивіться, аж вороний. Це одне, друге, він рівний, практично весь однаковий. Ну, крайній рядок невисокий, тому що близько до обочини тут пирій і так далі, трошки його придушує. А далі він практично весь рівний, сходи були рівні. Ну, також на це вплинула наша сівалочка. Так, все, не буду забирати ваш час, їдемо на кукурудзку. Дивіться, ай, красавчик. І ще так люблю, коли пострижена обочина. Тоді взагалі навіть виду соняшника зовсім інший, або будь-якої рослини. Отака красота. Можливо, хтось із вас захоче також замовити собі на наступний рік соняшник, то можете записати контакти Євгена. Це безпосередньо той менеджер, який зі мною контактує, і ми спілкуємося, і в нього можна також замовити соняшник. А кукурудзу Маніфік навіть мій троюрідний брат подивився відео і також замовив. Зацікавило. Ну, мені також цікаво, як буде далі. Тому, щоб знати, який в нас результат буде в кінці, то обов'язково підпишіться на канал на наш, щоб не пропустити ото те відео, там, де вже буде результат. Це буде восени, звісно ж. Так, ось вам, друзі, і Маніфік. Отака кукурудзяка. І, до речі, бачите, якраз тут рядом і Альдазор. Ну, Альдазор, в принципі, такий самий, як і на тій площі. Не гірший, не кращий. А кукурузка також, дивіться, аж ворона хороша в нас тут земля. Бачите, як класно тоді в нас вийшло. І це площа наша, а потім просто зайшов на агробот від Української універсальної біржі. До речі, дуже цікавий агробот. І, оказується, наш сусід по земельній площі здає в оренду також земельну площу. Та думаю, чого б і не звернутися до нього. Друзі, бачите, завдяки телеграм-боту від Української універсальної біржі я тоді знайшов ось таку ось ділянку, яку прямо мій сусід здавав в оренду. Доволі цікавий, до речі, агробот. Кому цікаво, я залишу в описі до відео. Там дивіться, що можна. От ви хочете купити ділянку або взяти в оренду. Ви подаєте населений пункт або в межах якої громади ви хочете отримати ділянку. І вже агробот підтягує наявні земельні ділянки, які готові до продажу або оренди. Якщо, наприклад, ви знаєте кадастровий номер безпосередньо тієї ділянки, яка вас цікавить, ви можете в телеграм-боті подати заявку, писати кадастровий номер тієї ділянки, і коли вона буде готова до продажі чи оренди, Телеграм-бот вас сповістить. Доволі класний такий застосунок. Всім раджу. В описі до відео я залишу посилання. І ще від Української універсальної біржі, до речі, скоро буде цікавий такий проект. Особливо він цікавий для фермерів. Тому, щоб не пропустити той проект, все ж таки підпишіться на наш канал і будьте з нами, щоб не пропустити ніяких цікавих таких от фішок і новинок. Ну а ми тепер будемо чекати урожаю. Вже як буде урожай, саме головне, щоб ніяке стихійне лихо не пошкодило наші рослинки. А так то все класно, поки що все рівно і якісно. Так, ну і ще одна, друзі, у нас локація, це наша пшеничка. Зараз подивимося, у нас буде, мені здається, не то, що здається, у нас по-любому буде класний результат. Це завдяки тому, що вчасно пройшов дощик. Ну, звісно ж, дуже добре, що в нас хороша сівалочка і так далі. Ми з міндобривом посіяли, обробили, від шкідників обробили. Ну, саме головне, це отой дощик крайній, який пройшов, або не крайній, а буквально тиждень. Кожного дня невеличкий дощик проходив, був один цілу ніч пройшов. І якраз він в той час пройшов, коли наливалося наше зерняточко. Тому, дивіться, маємо на даний момент вже ось такий ось колосок. Я думаю, через деякий час будемо ось такі ось, друзі, колосочки. Дивіться, красота. То, я думаю, будемо з хлібом уже. Наливається зерно, волога в землі є, і буквально, я думаю, тижнів два ще, і вже потрібно буде шукати комбайн, щоб змолотити. Колись мріяли з Сергієм Миколайовичем придбати комбайна. Мріяли, мріяли, а це вже через цю всю війну ми це все діло облишили, тому що ми не впевнені в завтрашньому дню. А от щоб бути впевненішим у завтрашньому дню, то я вас запрошую всіх долучатися до наших прямих трансляцій, які проходять кожного вівторка на YouTube-каналі Вовка Брус о 20-й годині. Наприклад, на минулій прямій трансляції ми розігрували косарку від Мирослава і компанії Агрікотех, косарку John Deere. Це не оту, що попихати треба, а ту, що зверху сів і поїхав. Хто дивився ефір, той знає. Можете в коментарях підтвердити. Да, було таке. Потім у нас на ефірі був Роман Грибов, той, що послав руський воєнний корабль туди, куди слід. І ще ми розігрували велику кількість цікавих призів. Були на локації в Олексія Миколайовича в саду і ловили навіть рибу. Тому, хто не дивився трансляцію, вона є в записі, можете зайти подивитися. Там Роман Грибов відповідав на цікаві запитання від наших же ж підписників, про полон розповідав, про відношення, як все це трапилося. Дуже цікавий стрім, тому, мабуть, цікавіший навіть, ніж ось це відео. Тому обов'язково подивіться.
Да, хлопці, які вже трохи згодом вийшли з полону, то вони, Говорили, що там доходило до експертизи голосу, перевіряли кожного, хто це сказав. Ну, вони вже пізно спохватилися, бо я якимось чудом попав в перший обмін в Україні полоненими тоді був, і я один з острова Зміїний в нього попав.
Земна сама те, що показували.
Ну, така скала, там є вища така сторона цієї скали, де прикордонники були, там в них застава була. В них там був такий міні-бункер, а ми були всі морська піхота, там нас було 44 чоловіка.
Ну, щось таке, де ховатися можна, да?
Ну, це були просто, ну, як вибиті в скалі такі ущелья, які перекриті були такими плитами.
Ага. Ну, тобто, якщо
Якщо пряме попадання, ну, нас авіація бомбила там уже після обіду.
то воно стримувало щось.
Якщо вже туди б авіабомби прилетіла б іменно прямо туди, то нас би так і склало б. Там питали, що я саме незвичайне підписував, да?
А, о, слухай, я ж його шукаю. Бач, хорошо, що січеш.
Та я навіть не знаю, що можна назвати таким незвичайним.
Що ти підписував?
Вибач, жінко моя <laughs> любима.
Дівчат підписував чи ні?
Ну, на грудях, да, підписував.
<laughs> Я хотів тільки спитати.
Воно вже не прям таке для мене. Не...
Ти не тоді почав балакати.
<laughs> Да, багато.
Вова, глюч бігом.
В Америці навіть багато підписував на грудях у жінок, бо не було, да.
Одітих, це ключове.
Бо не було просто, що таке підписати, приходилось підписувати, в чому вони були одіті. І навіть на джинсах підписував.
І мало того, що цікаво, ще й трансляція була продуктивна, тому що ми зібрали 340 тисяч гривень, що дорівнює 25 FPV-дронів, і передали у підрозділ, де проходить службу Роман Грибов, тобто у 35-ту окрему бригаду морської піхоти. Тому дякую всім, хто долучався, дякую Роману, дякую Олексію Миколайовичу. В общем, всім дякую, всі ми гарно попрацювали. І я знаю, що ми можемо краще працювати, тому я запрошую всіх на наступних трансляціях. Там також будуть круті призи. Також буде скоро іще одна косарка, вона вже є. Ми просто дамо невеличкий відпочинок вам. Ще є дампер, тобто возок той, що від компанії GTM. В одному з наступних відео я покажу його розпаковку і реально класні речі розігруємо. Робимо максимально прозоро. Можете зайти, подивитися, наскільки це прозоро, і все виходить доволі непогано. Тому, друзі, працюємо для перемоги України. Всім пока-пока і до зустрічі в наступних відео. Зайдіть на канал, подивіться і підпишіться.